Так, давай, смікалка.
Зараз щось буде
З- зелена маска, якою я кожен день користуюсь.
тисяча гривень.
Дві з половиною. Щоденний крем для обличчя. Шкіра була м'якенька.
Дві тисячі гривень?
Три двісті.
Я вже так забагато сказав.
Оце манюська.
<laughs>
Це крем під очі.
чотириста гривень.
Чотири двісті.
Блядь, что, вот это?
Тональний крем. Це на кожен день те, що треба.
Е, сімсот гривень.
Дві тисячі. Е, Рум'яна і е, коректор для обличчя.
По полтори.
тисяча сто, бачиш, ти молодець.
А щось дешеве буде?
Так, ладно, пензлик.
Пензлик, двісті гривень.
тисяча сто. Тіні.
Ну, та ти ж казала вже тіні.
Ні-ні, це тіні для...
Діор, чотири тисячі гривень.
Дві.
<laughs> Аж шманда.
Олівець, олівчик.
Ну, триста.
тисяча сто.
Мірюся, візьми олівці. Діор. Три.
тисяча шістсот. Парфуми улюблені.
Як вони називаються?
Ніша.
Чотири тисячі.
Десять.
Звісно, я ж точно, точно.
А тепер твій крем для рук.
Мій. Це я його купував, так?
<laughs> Так.
Гривень двісті.
П'ятдесят.
п'ятдесят. Міняю все це на це.
Ну, але, але все-таки трошки в тебе були попадання.
Які попадання? Ось це.